А може і багато хто, досягнуть найвищої мети, стануть
Нас тримаєш в класах своїх, та не було б літо жаданим без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерви, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа.
Поміж уроків і щоденних тренувань не буде часу навіть вгору подивитись, і про дитинство краще забути. Треба себе розвивати.
Щоб у шкільній сім'ї.
Я в любви огонь и ночью, и днем. Так давай огонь, мы этой ночью развеется. Ай, не, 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 а ты не нравишься. По-видимому, девки, це любовь. Потанцуем нашу читу-дриту и опять будем до утра мы читу-дриту танцевать. Твои спички, мои дрова. Ой, чита, чита, рита, танец заводной. Ой, читу, читу, дриту, ты потанцуй со мной. До пояса, ай, не, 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 а он не нравится. По-видимому, девки, по-видимому, девки, по-видимому, девки, це любовь.
Мені здається, один з новачків хоче щось сказати. Прошу до мікрофону.
Дозвольте з цього приводу сказати.
Успішним, і ваш навчальний заклад є унікальним закладом поєднання навчання та заняття спортом. У 2011 році на 11-му я вибачаюсь, Європейському олімпійському
Ще Антон отримує грошову премію від спортивного клубу Республіканського вищого. Чемпіонка Європи серед юніорів з плавання.
І водила мене у поля край села, і в дорогу Жала, і рушник вишиваний.
Хай на ньому цвіте росяниста ласкава усмішка і засмутний.
І твоя незрадлива.
Чарівні, неперевершені.
Гучніше.
Бажаю всім успіхів і
Восьмий Б. Дев'ятий Г. Дев'ятий Д. Десятий А. Десятий Б.
Училища. Перший, другий курс.
Хокейний клас в Україні – це є оригінальна ідея, чи ви запозичили цю ідею, можливо, в якихось інших, можливо, хокейних країнах, там Канаді, там, чи Швеції, там, Фінляндії? Як взагалі виникла ідея створити хокейний клас в Україні?
На сьогодні багато країн Європи особливо створили хокейні академії. Вони є в Польщі, в Латвії, в Чехії, в інших країнах Європи. Тому у Федерації хокею України, а також у Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту виникла така ідея ще більше року тому створити хокейне відділення в цьому училищі. І нещодавно ця ідея була Створена. Тиждень тому були проведено тестування в Броварах і відібрані 20 найкращих хокеїстів 97-98 року народження. Будуть надані найкращі умови для тренувань, навчання, що створить належне поповнення хокеїстів для всіх збірних команд України.
Ну, і якщо ви згуртували цих хлопців, тобто ви хочете створити єдиний колектив, то так, з цього хокейного класу, щоб вони разом і вчилися, і виступали, і грали, так?
Так, звичайно, діти тут в цій команді з 7 регіонів України. Я думаю, що після Нового року команда буде брати участь у різних міжнародних турнірах. Надіємось, що все це те, що було зроблено, воно принесе результати і плоди.
Тому що ми пам'ятаємо, як хокей 80-х, як був розквіт хокею в Україні. І, тобто цим хлопцям тепер може бути, ну, полегшена дорога до перемог, так, зі створенням хокейного класу.
Так, звичайно, тренування будуть проходити по новітнім технологіям, які запозичені в Америці і Канаді. І ми надіємося на те, що найближчим часом будуть добрі результати.
Що ж, дякую. Дякую, Оля.
Дякую вам.
Так, ребята, Дима, да? Подходи сюди. 20 днів тому і відібрали. Тобто бажав потрапити до цього хокейного класу. І взагалі, як дізнався, що тут створюється цей хокейний клас? Батько підказав тобі?
Так, батько підказав, і відбір був дуже такий тяжкий. Було дуже. Я був не дуже боявся там, думав, що не попаду. Але дуже хотілося попасти, тому я тут.
Ну, <laughs> а чого боявся? Ну, якщо любиш грати в хокей, а?
Що не відберуть, просто скажуть, що ти не попав. Просто
Ну, а коли дізнався, що тебе зарахували до цього класу, які емоції відчув?
зрадів навіть. І була відповідальність сильна, що ось перший клас, який пішов в хокейну школу, академію, це ми, тобто повинні бути найкращі, там, показати, що навіть інші покоління зможуть грати у цій школі.
Тобто не тільки там зірки спорту там, ну, 80-х там років, але і ви можете перемагати, так?
Так.
Ну, взагалі, для тебе зараз на першому місці хокей чи навчання? Як збираєшся поєднувати одне з другим?
Спочатку навчання, а потім хокей.
Поєднувати як збираєшся?
Не знаю. Ну, за розкладом. Там. Треба навчання, потім тренування за своєю.
Ну, часу на відпочинок не буде, напевно, так? Ну,
Напевно, так. Тільки на вихідних іноді. Так.
але ти не боїшся, що особистого часу буде замало.
Ні, не боюсь.
Так нормально ж, да?
Так.
Тренування. Потім на уроках не будеш засинати там, після...
<laughs> Ні. Ні.
Бо зранку ж там тренування йде, потім ввечері тренування, а між ними буде навчання, так?
Так. Так. Так.
Ну добре, ми бажаємо тобі, щоб ти і навчався добре, і перемагав з хокеєм класом.
Дякую.
Давай, тримайся.
Дякую.
Спасибо. Дима. Сережа, успехов. Тогда
Руси. Також ви чули, ви будете вивчати і про Ярослава Мудрого, який перші закони написав. Це наші найбільші такі символи. А які рослини також є символами України?
Червона соняшник.
Соняшник. Так, ви всі в Києві. А головна вулиця, може хтось знає Києва? Хрещатик, молодці, знають всі. А хто скаже, не
Степ. Дивуватися.
дивуватися?
Повік.
Повік, повік.
Омельченко Максим ще, Омельченко.
Ми потім проведемо, я вибачаюсь, ми потім проведемо, бо батьки нас чекають.
Щас тоді ще, да.
А я хочу вам і легенду. Вибрали дисципліну, бо то є дисциплінована нація. Дітям Росії дали владність, Польщі здатність до торгівлі. І немає в хаті ні правди, ні волі. Чого ж не підійшла ти скоріше, запитує Бог до мене. Є талант, який не розданий, це пісня. Взяла дівчина пісню і понесла її в народ. І ми бачимо, що наш український народ, він найспівучіший народ.
Спинись і з Богом говори. Ось це наш епіграф сьогоднішнього уроку, і особливо він стосується спортсменів, дітей, які захищають.
Якщо ви не будете працювати, то скоро і спортсменів запишуть у червону книгу. Ми ж вже дожилися до того, що в збірну негрів запрошують.
Точно мені говорять, тому що в гімні закладена якраз вся любов до того всього, що я сказала. Тому я їх повинна тримати в такому гарному тонусі. Ми пишаємося, ми їх любимо. Вони через тиждень, оці семикласники, які прийшли з різних шкіл, з різними правилами поведінки, з різними навантаженнями.
Расписание занятий.
Девятое 06.
Да.